Бійці АТО, громадські активісти та журналісти – саме такі кандидатури політологи очікують побачити на позачергових виборах до Верховної Ради 26 жовтня. Цьогорічні перегони від попередніх відрізнятимуться насамперед емоційністю. Тема війни нині неабияк актуальна. Відтак деякі політичні партії взяли на озброєння ідеї патріотизму та захисту держави. Експерти застерігають, виборцям необхідно уважно вирішувати, за кого голосувати. Це допоможе уникнути політичних маніпуляцій.
Виборці це турбує, і вони хотіли б бачити в Верховній Раді людей, які в них асоціюються з безпекою. Але при цьому потрібно розуміти, щоб це не стало технологією маніпуляції виборцями, і виборці звертали увагу не лише на відомі прізвища і відомі бойові одиниці військової армії, але й звертали на те, хто йде далі і чому взагалі ці люди йдуть до Верховної Ради.
Окружній виборчій комісії офіційні імена кандидатів поки невідомі, пояснюють, лише на вихідних відбулися більшість партійних з'їздів, на яких озвучили ймовірних учасників виборів. Днями ЦВК реєструватиме усіх охочих взяти участь у парламентських перегонах.
На протязі 3 днів після подачі буде рішення ЦВК про реєстрацію чи якісь там інші дії. І після цього ми вже будемо мати якусь також інформацію, хто йде по нашому округу, скільки людей, які партії, які політичні сили. Ну, так в загальному ми то знаємо, але знаємо це з засобів масової інформації. Офіційних документів ще просто їх немає.
Термін висунення кандидатів в народні депутати від політичних партій закінчився 15 вересня. Самовисуванці ще можуть подати документи до 25 числа цього місяця. Нагадаємо, нині підготовка до позачергових парламентських виборів можлива лише у 9 з 21 виборчого округу в межах Донецької області та у 4 з 11 Луганської.